Спортивна аеробіка – доволі молодий вид спорту, але інтерес до нього зростає з кожним роком у всьому світі. Місцеві спортивні школи «Авангард» та «Юність» представили збірні команди у різних вікових категоріях. Вони не раз представляли Житомирщину як на чемпіонатах України, так і на міжнародних змаганнях. Саме зі спортивної аеробіки наша область знаходиться серед лідерів у державі.
Наш спорт имеет большие перспективы, мы уже имеем большие достижения. Вот сейчас мы будем 23 октября уезжать на международные соревнования в Австрию. Мы надеемся, что наша Житомирская область будет, лучшие наши спортсмены будут среди всей Украины. И наши такие спортсмены, они одни из самых сильнейших на Украине.
Вихованці спортивних шкіл намагаються здобувати перемоги та вчаться гідно приймати поразки. Спорт надає їм можливість побачити світ та знайти нових друзів.
Я этим живу. Мне очень нравится там заниматься. Очень люблю тренеров своих, всех, кто со мной в команде. Бываем очень много в разных странах, выступаем, представляем нашу Украину.
Спортивна аеробіка – видовищний активний вид спорту з елементами танцю. Гідна альтернатива ризикованим видам спорту. Її елементи досить складні у виконанні, але це додає їм ще більшої привабливості.
Спорт – це що?
Це моя мрія, це моє майбутнє,
це моє життя.